Доброго дня, друзі! Ми з України. Це місто Дніпро. Вітаю вас. Ми знаходимося зараз на площі на вулиці Короленко і біля саме одного із закладів, який у нас зазвичай дуже популярний під час того, коли вже осінь і дуже цікаві інсталяції вони роблять. Я хочу просто зняти, тому що я теж думала, що не буде інсталяції, щось вони не готувалися. Дивіться, що відбувається. Готують інсталяцію до Хеллоуіна. Тут, до речі, на Хеллоуін просто незвичайні інсталяції, дуже гарні, ну, цікаві, можна так сказати, комусь гарні, комусь ні. А, зараз просто хочу вам показати, що у нас в Дніпрі а, відбувається, що все ж таки інсталяції ресторани роблять. Такі фігури, дивіться, бачите, готують. Це до Хеллоуіна. Воно все, знаєте, не так просто, як здається, зробити такі інсталяції. Знаходимося, друзі, на вулиці Короленко знову, тому що нам тут простіше всього побачити, що відбувається у центрі міста. Дивіться, яке у нас сьогодні сонечко. Температура дванадцять, до речі, градусів, але я на сонці роздяглу-, роздягнулася, тому що якось стало жарко. До речі, друзі, по тому, що відбувається у нас зараз з вимкненням електрики, хочу сказати, що один раз у нас було вимкнення десь на годину. Але я це знаю з чату спільноти нашого О С Б Б, саме Ж К, тому що люди там писали. У мене стоїть автономна система забезпечення, і вона сама перемикається, тому я не помітила, як це відбулося, але вимкнення у нас було, але лише на годину. Поки що, ось це коли було, це вчора, здається, було, і поки що не було більше вимкнення і інформації про те, що будуть вимикати електрику. Поки що готуємось, друзі, до... Ну, бачите, дівчата роздягнені ходять, ще тепло на вулиці. Ось така.
Я тоже вас знаю, узнал. Хорошо, порядок.
Это офисы Днепр, офіси Сохо і ескортниці. Дивіться, вже тут дерева на Короленко також стали такими, знаєте, червоними трошки. А ще у нас, друзі, багато дерев зелених, бачите? Так, ну зробимо такий невеличкий, невеличкий обзор, тому що мені зараз треба буде вже рухатися по справам. І дякую вам за перегляд. Пишіть ваші коменти, пишіть, як у вас справи, в яких ви містах знаходитеся, чи є у вас вимкнення електрики зараз, як з цим справляєтесь, тому що, друзі, інформація про це допомагає іншим людям. Якщо ви опишете про те, як ви налаштували в себе забезпечення, якщо буде вимкнення електрики або вимкнення газу, води, що ви робите. Дуже цікаво. Дякую вам за підтримку каналу. Не забувайте про те, що треба поставити лайк, щоб нас більше було в нашій спільноті. І ми могли спілкуватися. Було цікаво. До речі, хочу сказати, нагадую, що декілька випусків цікавих є про місто Дніпро. Це у нас парк Усачова і також канатна дорога стара, випуск дуже цікавий. Я добавлю сюди, в описі закріплю посилання на ці випуски. І також парк Ленінського комсомолу, який раніше був, як він змінився за останні десять років. Ось такі у нас є виход, випуски, хто не дивився, тому що я знаю, що людей багато прийшло зараз нових на це реальне Дніпро, друзі. Багато людей прийшло новеньких, які були на трансляціях. Я бачу по коментам, я бачу по статистиці. Тому, друзі, будемо повторювати, я буду повторювати про те, що є випуски, які, можливо, вам цікаві. Все, дякую, до нових зустрічей, до прогуляночок по Дніпру. Це, до речі, бачите, реставрація була історичної будівлі в центрі міста. Пока-пока.